Добрий день. Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дійшли руки, бо зняв відео двадцять другого березня, яблука в погребі. Сьогодні їх обидва виложу, а це сьогодні вже тридцяте квітня. Думав зразу зняти, нема коли, роботи дуже багато. Ну, постараюсь знімати відео деякі хоч. Це вже тут яблуньки отцвілися. Вже от зав'язалось кое-що. <clears throat> Так, значить, <clears throat> тут достав де, дещо з яблук. Зараз бистренько. Грені Сміт. Мишка погризла, трошки підгнило вже. Пінова. Тут попідписував для себе. Голдраш. Мишка підгризла, зрізав. Так, Джуліет. Тверда, нормальна. Так. Камео. Воно пострадало трошки від парші в мене в тому році, мало обробіток було для нього. І от там одненько осталось, уже підгнивши. Ще тверденьке. Що тут у нас? Моді одного оставив, його миша погризла. Канзі, на жаль, теж одного оставив, знило. Е, опал одна штучка оставив, був, і воно підгнило, ну, згнило, можна сказати, вже. Фуджіонот пошти згнило, ще кус трошки осталось. Е, Каріот. Каріот, це тут підгризла мишка. Скловидністю вони пошти всі були, ну але збереглись добре. Тверденькі, соковиті, солодкі. <clears throat> Бомба. Два штуки, там три я їх оставив. І Богемія Голд. Ну так, уже м'якувата. Е, Що тут? Робінола. Тут на диво ще сіна білий, але він уже такий м'якуватий. Ну, все наче тут. Ще там Enterprise заставляв, вже так трошки м'якувати, згнило воно. Опал сказав. Ну і там, що ще? Ага, Канзі. Honey Crisp теж підгнило, але ну, лежало довго, згнило воно, можна сказати. Більша половина, я його не доставав. Карнавал вже було розм'ягчилось. Одну штуку оставив, ну воно згнило. Значить, оце те, що тут залишилось. Грені Сміт в хорошому стані, так, е, тверденьке, ну воно для мене кисле, хоч як не крути. Хоча для цього часу таке кисло-солодке. Голдраш <clears throat> безпроблемно, лежить гарно, тверде, соковите, смак приємний.
Солодке з ледь легенькою кислинкою, пінова чуть-чуть прив'яла, але нормально, все добре з ним. Солодке, натурально. Не знаю, хто каже, що моді не смачне, в мене воно смачнюще. Смачнюще. Солодке, соковите, лежить безпроблемне. Товариш колись приїжджав, спробував моє моді, каже, ні, візьму собі. Каже, в мене моді, воно таке, як буряк. Ніяке. Тут солодке, соковите, все порядок. Камео вже чуточку м'якувате. Смак бомба. Джульєт. Ладно, давайте не Джульєт. Ось Богемія Голд. Ну, таке вже трошки розмягчилося. Солодкий, приємний смак. Але воно сильно росле. Треба на карлик садити. В мене на... Хоч і на його зайці були згризли, в общем, ніяк не загрузю його толком. Рубінола <clears throat> не подобається мені тим, що трудно формувати, на кінцях приростів плодит. Ну, ще збереглось до цього часу. Любителям таким не дуже твердим, твердих яблук, воно солодке зараз. Воно якесь і набіле. Ну, вже там зсередини підгнило. Вже не то. Так, і тепер що тут у нас? Фуджіон. Фуджіон. Тож чуточку розмягчилося. Ну, їсти можна ще. Все добре. Угу. Все, наче так продивився. Камео дивився. І от каріот. Каріот тверде. Тільки вже зсередини, бач, там, де було скловидність, вже попідгнивало трішки. Ну-ка. Але їсти можна, не, не віддає гниллю. Це каріот.
Класне яблучко. Перший рік сигналочки були, не сподобалось мені воно. Трохи не такий смак був. Ну, я, мабуть, його рано зірвав, і так і вийшло. А в прошлому році, в цьому році, ну, я просто з задоволенням його їм, солодке, плюс воно безпроблемне, умовно імунне. В общем, класне яблуко. І на карлику є, і на, і на середньорослий. Не сказав би, що дуже великий врожай, але нормальний і так кожен рік. Ну, Джуліет кожен рік з врожаєм. Все з ним ще тверде, солодке. Соковите, пожалуй, саме тверде серед них. Отак коротко. <clears throat> Остатки яблук. Гренні Сміт, хто любить кисло-солодке. Ну, на цьому все. Постараюсь знімати відео частіше. Всього найкращого.